Лишайтеся тут на сторожі варти Та я беру поплавчаночку. -ду -ду. Правильно моє улюблене місце і минулого разу я тут а... Минулого Вже мене гукає ребари бачити Минулого разу Хай настоїться манка, така в мене от 4-метрова вудочка чутливий. І мормишка. Все правильно відгружене. Ось такої баночки манки ходить сьогодні на 3-4 години рибалки, навіть активної. До речі, знаю 4 рецепти такої манки. Вибирайте свій. Дивіться моє відео і вибирайте свій рецепт. Все, вона от відривається, значна готова. Сосали шприца, першеньочок хопа. І наживляємо. Є перша рибка. Єе ой, класне задоволення. а приємно. Де садочок, друже? Хоч вірте, хочете хоч ти ні. Сьогодні таких буде з два з десятка. Надіємося більших. Дальше погнали. ще один підіспів. О, і ще один карасик. Троє рибаків сидять, всі дивляться тільки на мене. А поки не дивляться свого. Поки що за тих 20 хвилин, що я тут, тільки я один рибу таскаю. 20, 20 хвилин уже замішування замішуванням манки. О, хоч трошечки. О, око, блин, витикає. Опа, окей. Аж випрягнуло з води. Клас. Богом ніхто не бачив. Може б то... Ох е шо! Та да ви шо, друзі? Ви який амурчик клюнув. Знаєте? От ви який амурчик! Класка! Ньотки свої рідні рівки в Амура. Карася такі здригається він таким моментами. Там вже ближче підводить, не так дригає. Карп, він так тягне такими бривками. А амур так? Тым, тим-дим. Тим. Але це класне життя, блін. О, охей. До речі, виготовляю такі от оснастки на замовлення, Вдружаю поплавки з мормишками на будь-яку дожину вудочок і на будь-який тип вудочок з кільцями чи без кормачки це окрема тема. Ну, коротше, в описі під відео, в коментарях також є вся інформація. О, казав, що буде рибка. Класний козунчик карась. Все м'яло чуловив бішечки карась підтягнувся. Йоу. То капець які вони файненькі. Оце маленькі такі гарненькі, ну це капець, заглядень Ого! Знову мор Люди добрі Раз тим дергай! моє. Тихо, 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 я сачка не маю, друже. Знову морчик Ну вот той самий моє. Ого! Ого, ні, то ще якісь бішечки Вау. Класний, ох, сочний який. Ну файний. Ну, не знаю чи то ти, чи то не ти, Ну, я тебе вже візьму.